Такий у нас гость красивий. Такий шарфік у нього чарівний. Так, зелененький, блискучий. Да, красунчик, їж, їж.
Вітанечко всім з Чернівців. Ось у мене на 19 грудня така примулка розцвіла вже в другий тиждень. Я все ніяк не знімала її. Тут ще теж у мене хочуть квітнути. Такі жовтенькі. Морозничок тут у мене. Не знаю, може, на другий рік буде заквітовувати. І цей щось тут незрозуміло. Нема ніяких пуп'яночків. Ось ці такі у мене ростуть очіточки чи що вони? Очітки, мабуть. Ну, так що ось ця квіточка порадувала мене. Вітанечка всім з Чернівців. Ось 19 грудня купила таку трояндочку, а сьогодні 22 грудня. Називається вона Рожер Вітакер. Ще такої не чула. Побачила, одненька була, чайна гібридна. Ось вона так запакована там воском. Ось корінці трошки обрізала. Вроді би хороші. Копала ямку. Ось тут пообрізала. Гарненькі вроді. Замочила в корневіні <laughs> в відеречці. Ось накопала кучу бур'яну тут, бо буду садити. Дала там перепрівший навоз і попілу трошки. Тут у мене ці вже зростають трояндочки. Ось там у мене ще календулочка цвіте. Коротше, <laughs> тут бур'яну доста було. І зараз посажу її. Так що так.
Думаю, що прийметься в мене. І всім бажаю <laughs> гарних посадочок. Хто ще не вспів, як я, <laughs> до самого кінця, там, може, морози передають. Сьогодні +2 було днем, вітру нема, хороша погода, думаю, чого би не посадити. <laughs> Після нічної зміни ще садила. Всім добра, всього найкращого, Україні перемоги. До зустрічі, мої дорогенькі.